Дванадцятому тролейбусу бути. Ідея запуску рогатиків по найпопулярнішому маршруті в місті не нова, але реалізувати її не могли. Колишній міський голова пояснював це відсутністю необхідного напрямку контактних дротів та нестачею тролейбусів. Проте основною причиною, кажуть громадські активісти, було те, що цим маршрутом вже десятиліття їздять автобуси не чужі до давніх соратників Соколова. Тепер ситуацію вирішили змінити. На координаційній раді з питань транспортного забезпечення міста розглянули питання виділення коштів на розробку проєктно-кошторисної документації реконструкції контактної мережі на перехресті вулиць першого травня та сімдесят сьомої гвардійської дивізії.
Просимо на координаційній ради розглянути питання щодо реконструкції тролейбусної контактної мережі на перехресті вулиць Седнівська, першого травня, сімдесят сьомої гвардійської дивізії з улаштування наступних напрямків руху. Перше. Лівий поворот з вулиці Седнівська на вулицю першого травня. І друге, правий поворот з вулиці першого травня на вулицю сімдесят сьомої гвардійської дивізії.
За словами профільного заступника міського голови, дванадцятий маршрут є одним із найпріоритетніших в новій транспортній мережі. Подейкують, що Д П «Пасервіс», котрий обслуговує цей маршрут нині, вже отримало попередження про можливе розірвання договору після відкриття тролейбусного маршруту. Офіційне ж повідомлення мають надіслати за дев'яносто днів до скасування угоди. Саме туди мають направити десять нових тролейбусів, гроші на які виділили на останній сесії міської ради.
Тобто, ну, основні там, де е, найбільший пасажиропотік, там ми будемо е, ставити ці нові тролейбуси на обслуговування. Бо кінцева ціль, для чого це ми робимо? Для того, щоб максимально е, підтягнути і зробити е, більш, скажімо, менш збиткове і більш прибуткове підприємство Ч Т У.
На Кордраді також говорили про необхідність переглянути актуальність дорожніх знаків і табличок, встановлених ще десять-двадцять років тому, коли кількість автомобілів в місті була значно меншою. Останнє питання – продовження автобусного двадцять дев'ятого маршруту від Подусівки до села Старий Білоус. Цей напрям зараз обслуговує тільки перший автобус, маршрут якого задовільняє далеко не всіх жителів села. Тож більшістю голосів визнали продовження доцільним. Зазначимо, що рішення цієї ради несуть рекомендаційний характер. Тепер їх має затвердити виконком.